Ну що, друзі, слухайте уважно. Мало хто знає, але за офіційними даними у Павлоград нібито мають зайти 5 мільярдів гривень додаткових інвестицій. 5 мільярдів, уявіть собі цю суму. Для порівняння, наш річний бюджет міста колись усього становив близько 1 мільярда 500 мільйонів гривень. Тобто йдеться про гроші, що в кілька разів переважають звичні цифри. Але чи піде це на розвиток міста? За нашою інформацією, ці кошти вже пораховані не для громади, а для однієї тісної групи, для мера Анатолія Вершини та його найближчого оточення. Тих, кого ми вже називаємо барига і мусора. Самі розумієте, як загоряються очі у тих, хто чує про такі суми, аж моторошно.
Без цього плану ми не зможемо реалізовувати взагалі і фінансувати ніякі проекти.
Загальний обсяг публічних інвестицій на 3 роки становитиме майже 5 мільярдів гривень.
Ті, хто слідкують за нашими випусками, знають схему до дрібниць. Ремонти туалету на третьому поверсі виконкому – 700 тисяч гривень, паркан біля ліцею – аж 1 мільйон 500 тисяч гривень, а себестійність робіт у кілька разів менша. Хто отримує решту? Відповідь проста. Ті ж самі фірми, що постійно виграють тендери, свої підрядники Вершини. І хто сидить у тендерних комітетах? Тут і Штонда, і Остренко, і Білий – ті самі люди, що вирішують, хто виграє і за якою ціною. Схема банальна. Виставляється проєкт, виділяють, наприклад, 700 тисяч гривень на ремонт, реальна вартість робіт, скажімо, 150 тисяч гривень, різницю – 550 тисяч гривень розподіляють між собою. Так само і з парканом. Для монтажу вистачило б 250 тисяч гривень, але гроші виділяють 1 мільйон 500 тисяч, і весь цей плюс зникає в кишенях своїх. І ще приклад цинізму. У липні 2019 року комунальний п'ятиповерховий гуртожиток на полігоні було продано на аукціоні в Кам'янському за суму 111 тисяч 557 гривень. Це фактично ціна гаража. Натомість вартість будівельних матеріалів і розібраних конструкцій там сягає сотень тисяч гривень. Активісти вже піднімали цю справу, і за цим фактом були зареєстровані звернення у правоохоронні органи. Але далі формальних реєстрацій – нуль дій. Тож питання риторичне – 5 мільярдів гривень. На кого вони підуть? На розбудову міста чи в кишені своїх? Ви зрозумійте, якщо сьогодні дозволити такому керуванню працювати вільно, завтра у нас не буде де жити, не буде де вчити дітей і не буде взагалі міста, яким ми хочемо його бачити.
Що робити далі? Все дуже просто. У описі цього відео ми залишили посилання на форму звернення до НАБУ. Там прямо на сайті можна подати заяву, навіть анонімно. Ми підготували для вас текст-образець, який треба лише скопіювати і вставити. Чим більше таких заяв надійде, тим вище шанс, що ця справа вийде з паперового стану і почнуться реальні перевірки. Не мовчіть. Не думайте, що це не моє. Сьогодні вони крадуть гуртожитки і ремонти за золоті ціни, завтра пане можуть продати парк або стадіон. Поширюйте це відео, надсилайте звернення, зберігайте документи і тисніть на відповідальні органи. Бо поки ми мовчимо, вони думають, що все дозволено. І ще одне. Не дозволяйте цим людям усміхатися вам в обличчя, їхні очі, що горять від грошей, ви вже бачили. Давайте діяти, щоб майбутнє Павлограда належало нам, а не тим, хто прийшов красти.